Держслужбовець, бізнесмен, а також вільний художник. Такий шлях Ігоря Кузьмака. У галереї «Леміш» він презентував свою першу персональну виставку. Узбережжя Хорватії, України та могутні гори. Це манить Ігоря Кузьмака після щоденної рутинної праці. Адже чоловік свого часу займав досить відповідальні посади. Був архітектором винників, членом Львівського виконкому, керівником управління земельних ресурсів. А відпочинку шукав у поезії, музиці та мистецтві. Талант самоука помітив знаний художник Віктор Жмак, який і став його вчителем, згодом підштовхнувши до цієї виставки.
Коли я побачив дійсно, в що то виливається, починаючи просто з масштабу тих всіх робіт, що це вже не просто якісь такі, ну, забавки, що можна сказати, людина просто займається живописом від того, що нема що робити, це є досить серйозна робота.
Іноді, щоб списати ось таку красу, митець тягне на гору полотно. Однак в пригоді стають і фотографії, з ними й інтерпретує. Творить здебільшого влітку по 5 годин щодня. Йому комфортно встати вранці о 4-й або ж затягнути працю з пензлем до 11-ї.
У мене зараз є творчий задум створити проект «Під небом України», і там має бути декілька серій. Сьогодні буде презентуватися перша серія, не повна, але вона буде тільки перша. Оце, що ми бачимо, це називається «Тіло Карпат».
На виставці лише 11 полотен з цієї серії, а має бути 70, планує Кузьмак. Чимало ж наразі у ескізах. До майстерні пускає вас з мамою дивитися?
Так. Я навіть пробувала там малювати вже була декілька разів.
Кого краще виходить, в тебе чи в батька?
Тато.
За 2 роки свого приватного мистецького навчання художник-аматор довершив півсотні полотен. Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.